Українські танкісти працюють точно, швидко та результативно. За вихід на бойові завдання навіть сперечаються, бо вмотивовані якнайшвидше покінчити з окупантами. Наші кореспонденти зафільмували один із таких виїздів. Подробиці у сюжеті.
Сергій посміхається. На бойові завдання тільки так, з драйвом та шаленою мотивацією.
Щойно налітали розвідники ворога, позиції противника, які потрібно максимально влучно, швидко і результативно вразити. Тому бойова машина вже висувається на вогневу позицію. Пілоти безпілотників також зараз в процесі висування на місце взльоту. І я думаю, що десь хвилин за 15-20 пролунає перший постріл і перший подарунок відправиться ворогам десь приблизно в їхні окопи.
Поруч тільки справжні козаки, переконує командир, впевнений в кожному танкісті.
Дуже класні хлопці, дуже розумні, дуже талановиті, непрофесійні військові, всі на цивільному були досить добрими, чудовими працівниками, громадянами, сім'янинами, яких всі об'єднало одне бажання захистити свою країну, захистити свій дім, своїх рідних.
Дорога містом досить швидко закінчується, і ось ми вже бачимо танк, який за лічені хвилини робитиме смерть ворогам. І навіть в таких ситуаціях Сергій жартує.
Ну що за невиховані? Хто ж так напевно підрізає?
Всі на позиціях. Аеророзвідка працює, екіпаж готується до бою. Командир визначає вогневу точку.
От зараз вони знайшли об'єкт видимий із чіткими і відомими координатами. Вони на нього наводяться, по координатах фіксують азимутальний показник, а потім програма розраховує напрямок, ну, скільки поділок вправо чи вліво потрібно взяти. Зараз вони навели на об'єкт, прив'яжуться до місцевості і чітко знатимуть, в якому напрямку стріляють.
Поки тривали приготування, нашу вогневу позицію засік ворог. Ми питаємо, наскільки небезпечно тут.
Максимально небезпечно. По мені не видно? Окей. Ні, по факту, зважаючи на те, що над нами літає безпілотник, це дуже небезпечно, тому що в будь-який момент можуть контрбатарейною боротьбою сипнуть у відповідь. Так? Але в принципі, я думаю, що вони не встигнуть.
І вони не встигли, нічого не встигли зробити.
Вогонь, вогонь!
Переводьте. Переводьте відео. Пішов. 100 метрів далі. 100 метрів далі. По готовності без команди вогонь.
Покидаємо позиції задоволені роботою та також на позитиві.
Йой! Я прям не очікував такої поваги. Дякую, дякую. Ну, мотивація одна: якомога швидше довести цю війну до логічного завершення, тобто до перемоги. І тому, якщо є можливість знищити ворога, то це завжди будь ласка. І наразі хлопці навіть сперечаються між собою, хто буде їхати на бойовий виїзд і хто буде відпрацьовувати по даних цілях.
Тож з такою армією у ворога просто немає шансів.